Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko і дещо про ті події, які є важливими та актуальними станом на цю мить. Отже, в Дніпрі стався теракт. Попередньо вибуховий пристрій був закладений біля будівлі ТЦК, чи то пак біля автомобілю військовослужбовця, який, скоріш за все, проходив військову службу саме у цьому територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Причини з'ясовуються. Можу сказати, що це не перший випадок. Кілька тижнів тому, тільки вже не біля будівлі ТЦК, а біля взагалі автомобілів військовослужбовців фіксувалися випадки, коли закладалися вибухові пристрої. Ну і, власне кажучи, це ж, скажімо так, призводило до травмувань. Тобто йде робота, і не виключено, що за вказівками російських ворожих спецслужб, аби посіяти ось таку паніку, аби дестабілізовувати ситуацію зсередини. Не виключено, що цей теракт може бути поєднаний із дезінформаційною кампанією, спрямованою з боку нашого ворога, агресора Росії. І ця дезінформаційна кампанія може полягати в тому, що зараз скеровуються зусилля на те, аби дискредитувати взагалі мобілізацію ще більше, підливати масло в вогонь, говорити, як все погано відбувається, які є складнощі, що взагалі все неправильно, люди обурені, і таким чином начебто продемонструвати обурення тих же самих людей. Ну от, власне кажучи, це те, що зараз станом на зараз і відбувається, і ми можемо спостерігати. Сподіваюсь, слідство вийде тут на слід винних і вони будуть притягнені до відповідальності. Але, пам'ятаєте, я не так давно попереджав, що Росія готує потужну дезінформаційну кампанію, кампанію з поширення фейків. В тому числі ми бачимо, що кампанія на зрив мобілізації, вона продовжується, вона триває. Ну і інші речі, тому потрібно, звичайно, протидіяти цьому, тому що зараз Росія таким чином фактично діє. Це важливо. Ну і тим часом у Генштабі Збройних сил України підтвердили удар по терміналу нафтопродуктів «Стальной конь» в Орловській області вночі 14 грудня. В результаті ураження розпочалася потужна пожежа. Це один з найбільших терміналів нафтопродуктів у передмісті Орла. Лінійна виробнича диспетчерська станція «Стальной конь» є частиною російського військово-промислового комплексу, який забезпечує постачання нафтопродуктів для армії Росії. Результати бойової роботи уточнюються. Це надзвичайно важлива подія, тобто продовжують вражатись ворожі об'єкти. І що треба розуміти, що фактично цей термінал, він використовується для постачання нафтопродуктів і загалом для російського військово-промислового комплексу. Тобто удари продовжуються, як би там не було, попри те, що є певні політичні мотиви, і ми бачимо, що, можливо, не настільки багато зараз ударів по Курській області і загалом по території ворога, але треба розуміти, не виключено, що за цим пакетом, який зараз надає адміністрація Байдена, ми отримаємо значні обсяги ракет, зокрема до систем «Хаймарс», як GMLRS, так і ATACMS, які будуть бити на дальність 300 кілометрів, і це даватиме нам можливість вражати ворожі тили, особливо в Курській області, де, до речі, теж відбуваються події, що президент України Володимир Зеленський теж відреагував на це і сказав про те, що зафіксовані факти боїв із північнокорейцями в Курській області. Взагалі, якщо це відео верифіковане, яке з'явилось в мережі, то це, ну, просто я не знаю, видно відео, яке знімають вочевидь з дрону, як значна група 15-20 осіб пересуваються на відкритій місцевості, відкритому полі, вони всі як на долоні, і таким чином готуються до штурму. Ну, це дещо цікаво. Так мені розповідали досвідчені військові, які, зокрема, мене навчають про те, що так росіяни діяли 2024 року. Щось подібне зараз роблять північнокорейці. Ну, не знаю, знову ж таки, наскільки це відео верифіковане, але воно присутнє і, ну, змушує задуматися про багато питань, власне кажучи, а що ж таке відбувається, хто ж їх так навчив. Ну, але і такі бої мають місце, тобто Росія застосовує. Президент України додав, що північнокорейців можуть почати використовувати і на інших ділянках фронту. Це означає, що кількість загальна військових КНДР може збільшуватися. Я хочу нагадати, що не так давно західні медіа, зокрема видання Bloomberg американське, писало про те, що Росія може залучити з Північної Кореї понад 100 тисяч північнокорейських військових, які будуть допомагати їм проводити штурмові дії. Тобто такі загрози вони зберігаються, і їх треба розуміти і усвідомлювати. Щоправда, теж не треба переоцінювати ситуацію, бо мова йшла не про 100 тисяч одномоментно, а про 100 тисяч типу ротація. Ось, власне кажучи, що пропонувалось і що могло бути. Ну, тобто КНДР от знову ж таки постачає безпосередньо живу силу. Це знову ж таки про що говорить? Це говорить про ескалацію. Це говорить про те, що Росія знову ж таки вчиняє чергові кроки до ескалації. Но я сподіваюся, що зараз у цих пакетах допомоги, які нам анонсують, 725 мільйонів доларів, потім ще нещодавно пакет, який був, де обіцяють тисячі ракет, десятки тисяч боєприпасів та снарядів.
Будуть, відповідно, і ракети «Атакамс», якими можна буде вражати, зокрема, і позиції північно-корейських військ в Курській області, і не тільки в Курській, де б вони не знаходилися. Це так само дуже важливо. Ну і тим часом не вщухають бої на Сході. Ворог діє активно в районі Покровська, намагаються просуватися, кидають всі сили. Це ситуація, на жаль, прогнозована, тому що очевидно, що Росія буде прагнути до інавгурації Трампа створити для нього картинку, щоб американський президент новообраний побачив, мовляв, і подумав, що все, Росія може наступати, Україна тільки обороняється. Але я би теж не перебільшував цю ситуацію, тому що завжди потрібно порівнювати з тим, чим було. Якщо Росія за рік пройшла таку дистанцію з жовтня 23-го року, фактично по грудень 24-го, якщо ми дивимося на цей наступ, то так, вони мали успіхи, але фронт не впав. На фронті дуже складно, важко, потрібна техніка, потрібні сили, це очевидно. Але фронт не впав, і він зрештою тримається. Як і тримається плацдарм в Курській області, незважаючи на дії північних корейців, але вони потребують підтримки. І тут от зараз ці пакети допомоги, вони критично важливі. Думаю, що зараз, звичайно, вся увага прикута до того, що скаже новообраний президент Байден, але я би так само сказав, що нам треба думати ще й про діючого президента, тому що зараз адміністрація Байдена насправді намагається зробити дуже багато для нас, і вони роблять. Нам потрібно більше, але і це зараз те, що нам, зрештою, має дати поштовх змінити ситуацію на нашу користь. Ну а тим часом в американському штаті Нью-Джерсі за останні тижні помічено польоти десятки невідомих великих безпілотників поблизу важливих військових об'єктів. Про це пише Вашингтон Пост. Федеральні служби заявили, що у них поки що немає відповідей, але додали, що не вважають, що дрони становлять суспільну загрозу. Ну, тобто щось літає. Які це можуть бути дрони, це насправді цікаво. Чи це Китай, чи це Росія, чи вони діють спільно. Але ми бачимо, що зараз дрони все більше роблять технічний прогрес, наскільки вони розвиваються, що навіть і над Сполученими Штатами можуть літати. І це вже не якісь невідомі аеростати чи повітряні кулі, які літали там на початку року і, ймовірно, були китайськими і літали над Сполученими Штатами Америки. Можливо, загроза зараз значно більше серйозніша. І ось над цим треба теж думати, що це безпосередньо виклик Сполученим Штатам і їхній безпеці. Ось що Відповідно, треба розуміти. Тим часом в Україні розпочали виробництво штурмових гвинтівок стандарту НАТО. Мова йде про те, що на одному з підприємств української оборонної промисловості розпочали складання Брен-2 гвинтівок. Це практичне продовження співпраці з чеська збройовка дочірньої компанії Кольт Чехія. Ну і фактично їх будуть випускати в Україні, що так само теж є важливим для того, щоб посилювати нашу обороноздатність. Тому що треба розуміти, що ми уповаємо на наших партнерів, але й від нас залежить наша безпека, наша оборона. Тому, власне кажучи, це важливо. Ось такі основні новини, які є станом на зараз. Друзі, я буду залишатися з вами. По можливості буде і ранкові брифінги, оперативна інформація, наскільки буде це можливо. Залишайтеся на каналі, не забувайте про підписку, не забувайте підтримувати наші сили оборони, Збройні сили України, хто чим може. Бережіть себе. Слава Україні!